На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий. На водній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жмуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась? Нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.